Всіх вітаю, друзі! Ми сьогодні будемо розбирати питання, чи заборонять жінкам з 1 жовтня покидати Україну. І це стосується в першу чергу жінок, які мають стати з 1 жовтня на обов'язковий військовий облік, тобто тих, хто має медичну освіту. Тож ми сьогодні це питання розберемось, тому як навколо нього зараз досить багато вже чуток і міфів. Отже, одразу хочу нагадати, що недавно було внесено зміни до законодавства, за якими жінки, які мають медичну або фармацевтичну освіту, з 1 жовтня 2023 року мають стати на обов'язковий військовий облік в територіальних центрах комплектування. І навколо цього зараз виникає дуже багато різних міфів. Багато хто думає, що будуть випускати, не будуть випускати, але буквально вчора представник президента в Верховній Раді Веніславський сказав, що виїзд з України для жінок на військовому обліку обмежать. От так ось. І маємо пряму мову. Якщо вони стоятимуть на обліку, то вони набувають статусу військовозобов'язаних, а у військовозобов'язані виїжджати за кордон в тому порядку, який встановлений для військовозобов'язаних. Тобто, якщо будуть окремі документи, що дають право на тимчасовий виїзд, тоді так, вони зможуть виїхати. Якщо ні, тоді вони також, як і чоловіки, будуть обмежені у праві виїзду. Судячи з оцієї прямої мови Веніславського, можемо зробити висновок, що у випадку, поки жінка не пішла і не стала на військовий облік, вона не являється військовозобов'язаною і може виїхати собі спокійно за кордон. Це по-перше. Ну, в загальному ця ситуація максимально абсурдна. Тобто вони вже почали, мало того, що вони там почали вже брати на військовий облік людей обмежено придатних, так, і призивати їх на військову службу. Вони там хочуть зараз обмежити право конституційне про навчання, про отримання освіти. Зараз вони вже вибирають категорії жінок, які мають стати на військовий облік, і заборонять їм також покидати країну. Ну, а через 2-3 місяці, ну, напевно, вони скажуть, що так, нам тепер треба всі, виїжджати тепер не можна ні жінкам, ні дітям, нікому, ми будемо воювати стільки, скільки треба буде. Але чомусь я не знаю жодного високопосадовця, який приймає подібні закони, щоб хтось з них відправив своїх родичів, рідних, близьких, друзів, кумів або самих себе воювати. Типу, нам про це говорять тільки з телевізора, а самі з них ніхто нікуди не йде. Що стосується заборони виїзду для жінок і оцього обов'язкового військового обліку, як на мене, це Ну, якби це як мінімум несправедливо по відношенню до цих самих жінок. Тобто я б розумію, що є в Україні частина чоловіків, які з радістю кричали б і казали: о, давайте закриємо кордон для всіх, так, щоб жінок не випускали і щоб жінки десь там не їздили і не жили добре за кордоном. Давайте всіх повернемо в Україну, всіх зачинимо в Україні, будемо всі сидіти в Україні і будемо тут всі воювати, і взагалі всіх жінок на фронт. Для мене це просто злі на своє життя люди, злі на себе люди, в яких рівень інтелекту, ну, скажімо так, трохи нижче середнього. Я не хочу, друзі, нікого ображати, але, як на мене, якщо ми згадаємо нас, українців, ще декілька років тому, то тяжко навіть уявити ситуацію, в якій подібні заклики лунали б там всередині, скажімо так, українського народу. Тому моя особиста думка, що військовий облік жінок має бути виключно добровільний, а якщо він навіть і є ну, якби обов'язковий, то ні в якому випадку не можна закривати для жінок кордони. Ну, типу, для того, щоб жінка могла в будь-який момент виїхати за кордон. І взагалі потрібно відкрити кордони. Точно так само і для чоловіків. Ну, типу, бо це так само порушення конституційних прав. І виходить, що ми зараз в Україні зараз йде війна за збереження конституційного ладу, за збереження Конституції і за збереження незалежності України, за збереження українського народу, але при цьому український народ розсипається на фронті потрохи. Якась частина вже виїхала, іншу частину закрили і порушують їх конституційні права, і продовжують ці конституційні права обмежувати. От, і як на мене, це все виглядає просто трешово, і я впевнений, що я не єдиний такий, хто вважає точно так само. Тому я, ну, якби по факту бачимо, що заяви вже лунають про те, що жінкам буде заборонено покидати країну. Зараз медикам і фармацевтам, потім скажуть, що бухгалтерів не можна випускати, потім фінансистів, а потім б'юті-майстрів не можна випускати з країни і всіх будуть ставити на військовий облік. Як на мене, це на сьогоднішній день просто дорога в нікуди, дорога в якусь диктатуру. Я ніколи подібні теми там в себе на каналі не піднімав, але насправді зараз, ну, останніми днями відбувається просто якийсь лютий треш. Оце все, що вводять, всі ці постійні оновлення, це виглядає ну, максимально дивно, максимально страшно і максимально сумно. Я за те, щоб не забороняти жінкам покидати країну, я за те, щоб дозволити чоловікам покидати країну, і я за те, щоб зберігалися в першу чергу конституційні права людини і громадянина. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.